Сьогодні доволі часто можна почути від українців запитання, чому досі в країні офіційно не оголошено війну, а лише воєнний стан. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Лайв». Чим загрожує країні та її громадянам офіційне оголошення війни? Та чи варто це робити? Про це і не лише ми поговоримо із кандидатом політичних наук Олексієм Буряченком. Пане Олексію, доброго дня. Дякую, що долучилися до обговорення.
Пані Тетяна, завжди вам радий. Вітаю всіх наших глядачів, слухачів. Ну, давайте починати.
Отож, якщо Україна офіційно оголосить війну, то які наслідки будуть для країни та українців, зокрема?
Знову ж таки, мені потрібно, перш за все, потрібно розділити війну та воєнний стан. Вот. Воєнний стан – це спеціальний, перш за все, правовий режим, який вводиться в державі згідно чинного законодавства, коли є загроза війни, от, або вже, відповідно, якісь йдуть воєнні дії. Вот. А війна – це просто стан, от у чому справа. Насправді все згідно чинного законодавства абсолютно коректно. В нас, і ми у стані війни, ну, от, і у нас оголошено воєнний стан. Ну, от. Що таке воєнний стан? Це перехід держави більше на військові рейки, да, більша централізація, да, там певне обмеження прав, ну, от, пов'язано з необхідністю, скажімо, да, реагувати на загрози там державності, втрати там, да, чи можливо суверенітету, ну, будь-які безпекові загрози на рівні держави. Ну, от. Насправді, ще з Першої світової війни після того ніхто по великому рахунку не об'являв. Да, це поняття є в міжнародному законодавстві, воно є в статуті Організації Об'єднаних Націй, вот, але, ну, насправді, навіть під час Другої світової, якщо пам'ятаєте, навіть Німеччина, в принципі, уже по факту, після того, як почали напад, була оголошена війна. От, а після того, по великому рахунку, війни або носять такий формат спецоперацій, або взаємних, причому здебільшого. Ну, тобто, грубо кажучи, вони перейшли в такий гібридний формат. От, формат гібридних воєн. Насправді, в сучасному світі вже ніхто Війн один одному не оголошує. Вот. І на це є насправді цілий ряд причин. Перша – це те, що все ж таки міжнародна спільнота надзвичайно негативно відноситься до ініціаторів війни. І та країна, яка офіційно оголошує війну, вона так чи інакше автоматично наразиться на міжнародні санкції, причому максимального рівня, тому що все це прописано в статуті Організації Об'єднаних Націй. Для того, щоб це не робити, просто-напросто всі війну не оголошують. От і все. Ну, от останній яскравий приклад, да, за Нагорний Карабах, на реальною операцією, як там, да, антитерористичною. Да, от таке формулювання було, якщо бути максимально точним та коректним. Більше того, такий, ну, скажімо, режим спецоперації або антитерористичної операції в різних, ну, насправді по всьому світі дуже багато варіантів таких формулювань. Ну, такі хочете, такі можете обрати, на суть це абсолютно не впливає. Ну, от, це тільки корелюється законодавством внутрішнім тієї країни, яка, відповідно, такий спецрежим оголошує. Вот. А відносно війни, ви розумієте, тут також такі, ну, от геополітичні є аспекти. Ну, війну ж або програють, або виграють, розумієте? Знову ж таки, більше того, ну, як собі можна уявити, якщо Російська Федерація об'явила спецоперацію, хоча навіть уже на пропагандистських телеканалах вони не цураються називати війну війною, от, причому раніше за це в тюрму садили, навіть люди реальні строки отримували. Ну, але вже абсолютно очевидно, що да, вони почали війну і між нашими країнами йде війна. От, але насправді цього ніхто не оголошує. От, і важко собі уявити, а що нам, якщо вони не оголосили війну, як у відповідь на що нам оголошувати війну? Не розумієте, суто юридично, якщо ми зараз оголосимо війну Російській Федерації, ми будемо ініціаторами війни. Вот. І ця юридична казуїстика насправді може дуже нам нашкодити. Вот. І нам потрібно буде дуже багато пояснювати, а Російська Федерація, уж повірте, в казуїстиці точно знає толк. Вот. Що відбувалося, навіщо це потрібно? Ну, це робити такі дії, які тільки можуть погіршити наше становище.
А до речі, якщо, от, наприклад, Росія все ж таки оголосить війну війною, і у нас теж офіційно от приймуть розуміння, що да, у нас війна. Наскільки це серйозно вдарить по економіці країни і чи не призведе це до банкрутства?
Дивіться, в нас і так війна. Ну, в принципі, в нас усіх є розуміння і у влади, і у громадянського суспільства, і у експертного співтовариства. Ми усі розуміємо, що в нас війна. Це, як я вже зазначав раніше, це стан. Вот. А режим воєнного часу, да, це юридично-правовий режим, який передбачений в чинному законодавстві. Але я вас запевняю і готовий навіть дати, ризикуючи своєю репутацією 100%, що Російська Федерація ніколи не об'явить війну. Тому що вся їхня пропагандистська машина, вона будується на маніпуляціях. Вот, що вони там когось захищають, відносно цього, як ви знаєте, вони позов подавали відповідно в суд Організації Об'єднаних Націй, відносно там якогось, що вони там собі вигадали якийсь там можливий геноцид, що вони там захищали громадян Донбаса, ну і цей весь бред. Ну тобто, звичайно, ну, допоки там путінський режим, ні про яке оголошення війни там мови не може на 100% бути. А коли вже не буде путінського режиму, ну то який сенс буде ту війну оголошувати? Це абсолютно очевидно.
Тобто вони надалі будуть прикриватися такою освободительною операцією, як вони її називають.
Ну, звичайно, ну а як може об'явити війну ядерна держава, по-перше, не ядерній державі, по-друге, тій державі, які давали гарантії безпеки. Ну, от, ще й держава, яка знаходиться в Радбезі ООН. Ну, це абсолютний, ну, я не знаю, це по факту воно так і є, от, але якщо це ще провести юридично, ну, це просто знищить Російську Федерацію на геополітичному, скажімо, арені, і вона буде другою Північною Кореєю.
А чи можна от за умов воєнного стану перевести всі підприємства, які є в країні, на воєнний військовий, скажімо так, лад? Тому що у нас сьогодні все ж таки є чимало підприємств, які як працювали за цивільного такого звичайного мирного життя, так і продовжують працювати.
Це питання непросте і багатошарове. До нього не можна підходити якось рамково, розумієте? Тут немає білого та чорного, ці рішення мають бути виваженими та виправданими. Чому Україна, скажімо так, окрім того, що повна консолідація, да, відбулася влади, на громадян, наших іноземних партнерів, змогла, скажімо, да, ефективно протистояти агресії Російської Федерації? Ще й тому, що ми велика держава. Ну, от, держава з великими і децентралізованими сегментами економіки і великою кількістю населення. Тобто, дивіться, яким би не були патріотичними при всій повазі, там, припустимо, естонці, ну, вони б нічого не могли протистояти там російській навалі в тій кількості, як це було на початку повномасштабного нападу. От, чи навіть поляки, та чи французи, ну, розумієте, от, за рахунок того, що ми великі, ми можемо вже півтора року, навіть більше, вести, так би мовити, ефективну війну, працювати на фронт, і при цьому за останній рік у нас збільшення ВВП відбулося на 3%. Це у воюючій країні, частина території якої окупована, а частина регіонів якої відповідно близька до фронту і величезна кількість бізнесу релокована. Економіка країни поступово, але починає все одно зростати. Вот. Тому, як на мене, ці от розмови, знову ж таки, здебільшого політиканські і маніпулятивні, от, а чому ми повністю, так би мовити, не перейдемо на військові рейки? А що це означає? Що ми що, макарони не будемо виробляти? Чи ми всі свої переробки позакриваємо, чи що? Тому що, ну, знову ж таки, якщо ми не будемо експортувати ту саму сільськогосподарську продукцію, да, то у нас не буде достатньої кількості валютної виручки. Ми не зможемо тримати необхідний курс гривні. Знову ж таки, це може зруйнувати нашу економіку. Вот. Якщо буде зруйнована наша економіка, то всі бізнеса, вони збанкрутують. Вот. А чим ми зможемо допомогти армії, якщо в нас не буде працювати бізнес і країна буде йти в гіпертемпах до свого дефолту? Нічим. Тому я і зазначив з самого початку, що да, дійсно, в пріоритетних галузях економіки, особливо в машинобудуванні, особливо там, можливо, в легкій промисловості для забезпечення там палаток, рюкзаків, спеціальної форми, вот, військовій промисловості, там виробництво різного роду зброї. Да, це все має бути переставлено на військові рейки, через військові замовлення, вот, максимально при цьому де бажано, децентралізоване, щоб вони не знаходилися в одному місці, щоб їх не могли просто рашисти розбомбити. Вот, ну і да, і таким чином вибудовувати своє ВПК уже Під час війни, під час воєнного стану. А частина економіки має працювати все ж таки на економічний сегмент, от, на те, щоб люди мали кошти, люди мали там мовити, гроші, могли платити податки, ну і відповідно крутився цей економічний маховик.
І на вашу думку, як взагалі от надалі будуть розвиватися події в країні? От як ви бачите?
Ми продовжимо переходити на військові рейки, про що ми з вами сьогодні вже говорили, тому що ми розуміємо, що запаси як боєприпасів, так і зброї в світі, вони стають меншими. А от, тому хоча б якісь базові речі, да, це артилерія, це стрілецька зброя, це міномети. Вот. І, до речі, вже буде спільне підприємство, його анонсував президент України Володимир Зеленський зі Швецією по виробництву БМП, якщо я не помиляюсь, СВ-90 вони називаються. От, насправді це сучасні БМП, якщо це спільне зі шведами виробництво в Україні стартує максимально швидко, ну то як мінімум компонентом БМП наша армія буде не забезпечена. А це вже, ну, насправді немало. Вот, враховуючи, що зараз повним, наскільки я розумію, ходом розгортається завод Rheinmetall німецький по обслуговуванню леопардів та іншої техніки, то як мінімум ремонтувати і вигрібати залишки цієї техніки по іншим країнам ми також зможемо. Вот. Питання, звичайно, чи ми зможемо поновити наше танкове виробництво, да? Воно, по суті, на самому початку війни ще було знищено рашистами. От в Харкові ж, да, був на ХТЗ, Харківський тракторний, Харківські танкові заводи. Вот. Питання, не знаю, це треба спеціалістів запитувати. По авіабудуванню також, насправді, багато питань. Ну, хоча б такі базові компоненти, вони, звичайно, мають бути нами забезпечені для того, щоб зменшити нашу все ж таки залежність від постачання зброї від наших партнерів. Тому найближчий, я думаю, рік точно на нас буде очікувати така мілітаризація економіки і ще більше і більше переход на військові рейки.
Я вам дякую, що долучилися до обговорення, і ви так пояснили з юридичної теж точки зору все-таки розуміння війна і воєнний стан для тих громадян, які от все-таки постають у них такі питання. І сподіваємося, що у громадян буде нарешті оце розуміння. Я нагадаю, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.